Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. В що вигідніше інвестувати, чи в індекс S&P 500, в ETF на індекс S&P 500, чи в окремі акції, які виплачують дивіденди, чи, можливо, в такий ETF, як SCHD, або в ETF. В цьому відео порівнюємо, дивимося результати. Це вже наш 30-й місяць такого експерименту, де із місяця в місяць я показую, які могли і які є результати. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. До речі, пам'ятаємо, що маю телеграм-канал, ось так він виглядає. Переходьте, підписуйтесь, в описі під відео є на нього посилання. Публікую, що я купую, що я продаю, різні звіти компаній. Зараз сезон звітів почався. Результати за січень від InvestingPro, від їх ProPicks. Тут ось видно, що вони продали. Робив скріншоти, продали в досить такий гарний плюс. В порівнянню індекс S&P 500 за січень виріс майже на 2%, а їх підбірка, їх рекомендації виросли, ну, точніше, вони продали і зафіксували плюс 28, майже плюс 29%. Є в телеграмі ось такий пост, тут детальніше все розписав. Компанія SanDisk, наприклад, яку вони додавали там декілька місяців назад, зробила плюс 189%, і вони продали і зафіксували це. Для тих, хто не в курсі, ось такий сайт investing.com, у них є платна підписка InvestingPro, ось такий є ProPicks, і самий видатний у них тех-титани, наприклад, за останній рік виріс на 48%, а S&P 500 за минулий рік виріс на 18%, тобто в три рази вони обігнали зі своїми рекомендаціями індекс S&P 500. Це всього-навсього за останній рік. За максимальний період часу, то вони зробили плюс 3000%, а S&P 500 зробив плюс 386%, тобто такі майже в 10 разів обігнали вони індекс S&P 500 на відстані з 2013 року. Нагадую, що в описі під цим відео є гарантована 15% знижка на платну версію InvestingPro і на їх ProPicks, яка, до речі, сумується, якщо вже є якась знижка там на річну або двохрічну підписку, то 15% гарантовано ще зверху. Сам користуюсь версією Pro Plus, в принципі, в своїх відео дуже часто її показую. Отже, порівняння окремих акцій і ETF, що ж там відбувається за це вже 30-й місяць, і от за ці 30 місяців, що ж там відбулось. Бачимо, що наш портфель з окремих акцій з 250 тисяч, в які ми якби заінвестували, це віртуальний портфель, це нереальний, реальний я показую в інших своїх відео. Бачимо, що він приріс на 86 тисяч доларів. Акції, які тут є, бачимо British American Tobacco, Johnson Johnson, MPV, який уже MPT, тікер у них змінився, PepsiCo, Vici Properties і Verizon Communication. Якщо дивитися по окремо, то бачимо, що найкраще себе веде компанія British American Tobacco, плюс 50 тисяч доларів переросла, Johnson Johnson плюс 23 тисячі доларів переросло, MPV мінус 4,5 тисячі, PepsiCo мінус майже 6 тисяч доларів, Vici мінус 700 доларів і Verizon Communication так само прибавив в ціні вартості самої компанії, самих акцій, самих паперів наших, плюс 24 майже тисячі доларів. Отже, не рахуючи дивідендів, компанії приросли на 86 тисяч доларів. Зараз хтось порахує і скаже, що щось неправильно рахує, все досить вірно воно рахує. Просто у нас була одна компанія Medifast, яка нас мінус 40 тисяч доларів потягнула, ми її продали в жорсткий мінус і на її рештки грошей купили Vici Properties. Тому тут у нас якби не з 210 тисяч доларів, ми не з 250 тисяч доларів, можна сказати, стартуємо, а з 210 тисяч доларів. Ну, але показую так, як є, що деякі компанії можна вибрати, і вони потягнуть вниз, і буде мінус. А не то, що там всі розказують і показують, дивіться, інвестуйте, нічого страшного, все тільки в плюс, все постійно росте. Ні, не росте, бувають і от такі падіння. Але менш з тим, за 30 місяців він от уже повертається до плюсових значень, і от 250 тисяч превратились на 321-322 тисячі доларів. Компанії, які повиплачували дивіденди, в яких розмірах в цьому місяці, то бачимо наступні. Це була PepsiCo, MPV, яка вже MPT, і Vici Properties, досить небагато вони там виплачували, 376 доларів, 108 і 122. В сумі я отут помітив собі, що це 608 доларів вони виплатили. Звичайно, ще при виплаті 15% з дивідендів уже було автоматично стягнуто у джерела, от стільки, і отака сума нетто нам лишилась, за які ми можемо купити, знову ж таки, докупити ті акції, які нам виплатили дивіденди. Я вже це все тут підрахував, повписував, щоб не затягувати відео. По 138 доларів 96 центів можна було купити в той день акції. І можна було купити за виплачені дивіденді дві акції, 2 і 3, але у нас ще були з попереднього місяця, тут сума залишку, залишок тільки 4 долари, але перед тим там було майже 200 доларів. Тому гроші розподілилися так, що 3 акції PepsiCo можемо докупити, 20 акцій MPV можемо докупити і 5 акцій Vici Properties, що в принципі зараз ми і зробимо, і подивимось, як зміниться наша дивідендна дохідність на наступні місяці, квартали. Натискаємо тут ADD, додаємо наш тікер, натискаємо ADD і так само робимо з наступними тікерами. Так само додаємо наш MPV, який тут поки що чомусь MPV, але в інших брокерах і в загальному MPT уже. Додаємо ADD. І остання Vici Properties додаємо так само 5 акцій ADD. Тут бачимо, що загальна вартість вже збільшилась, і тут так само бачимо, що кількість акцій, які у нас були, збільшились, ну, на ту кількість акцій, які ми додали за рахунок наших дивідендів. Перейшовши вкладку Upcoming Dividends, бачимо наступне, що от якраз три компанії наші, які в наступному кварталі в квітні будуть нам виплачувати дивіденди.
І бачимо, що тут у нас збільшилось, NPV у нас збільшилось на 1,5 долара більше буде виплачувати з кварталу в квартал. PepsiCo на 4,5 долара буде більше виплачувати. І Vici Property ще десь плюс 2,5 долара буде виплачувати. Тобто в сумі десь на 8,5 доларів буде більше виплачуватись тепер з квартала в квартал. Знову ж таки, в наступному кварталі так само додасться у нас нові акції, точніше виплачені дивіденди, за них ми купимо акції, і там тут уже було плюс 8 доларів, скажімо, в наступному місці вже будуть ці 8 доларів, плюс іще додаткові там 8 чи 8,5 доларів. Ну і так буде працювати складний відсоток. Бачимо, що в підсумуванні написано, що буде 617 доларів десь виплачено дивідендами, а в цьому місці було виплачено 608 доларів. Але саме цікавий місяць це буде у нас ось наступний лютий, де бачимо, що 2,5 тисячі доларів мають виплати нам дві компанії: British American Tobacco і Verizon. Ну, але про це буде наступне відео. Всі ETF, які ми порівнюємо в цьому місяці, нам не виплачували жодних дивідендів. Вони будуть аж в березні або квітні, але знову ж таки порівняння подивитися ми можемо, наскільки що там приросло. Отже, окремі наші компанії в плюс 86 тисяч доларів, SCHD у нас плюс 55 тисяч доларів і зараз вартий 326 тисяч доларів наш портфель. Цікаво, правда, що тут плюс 86 тисяч доларів плюсом приросло, а і портфель вартий так само 320 тисяч. І в schd вартий 326, різниця тільки в 4 тисячі, а приросту на 30 тисяч доларів менше. Знову ж таки, це я пояснював, одна компанія була досить така невдалою, мінус 40 тисяч. Наступна <laughs> компанія, точніше ETF із VOO, індекс на індекс S&P 500, бачимо, що приріс плюс 142 тисячі доларів, і з 250 тисяч він перетворився зараз на 401 тисячу доларів. І індекс на весь світ від ETF, точніше ETF на весь світ, бачимо, що в плюсі 114 тисяч доларів приросло, і в даний момент портфель вартий 377,5 тисяч доларів. По прогнозам на майбутнє з цього сайту вкладка Future Value бачимо наступне, що портфель з окремих акцій за наступні 10 років, ось тут прогнозується, що буде вартий 636 тисяч доларів, ізначально він 250 тисяч був, і приросте на 97%. Дивідендами зараз вони виплачують 14 тисяч 388 доларів в рік. Через 10 років ці самі акції мають виплачувати вже 24,5 тисячі доларів. Якщо взяти відстань в 15 років, то портфель має бути вартий 883 тисячі доларів, тобто плюс 174%. Дивідендів має вже виплачувати 32 тисячі 251 долар річних, це в 2040 Році. Якщо так само подивитися на schd, то бачимо, що за 10 років портфель має бути вартий 665 тисяч доларів, тобто має прибавити плюс 104%. Дивідендів в даний момент вони виплачують майже 12 тисяч доларів річних. Через 10 років їх портфель має виплачувати 38 тисяч доларів річних. Ну а якщо взяти відстань в 15 років, то портфель має бути вартий 1 мільйон 39 тисяч доларів, тобто плюс 218% має прирости. А дивідендна дохідність має бути 75,5 тисяч доларів в 2040-му мають вони щороку виплачувати. ETF на S&P 500 VOO за 10 років має прирости на 50% і бути вартий 607 тисяч доларів. І дивідендів в даний момент він виплачує 4500 доларів, а за 10 років у 2035-му має виплачувати 9 тисяч доларів. Якщо ж взяти відстань в 15 років, то за 15 років має він вирости до 759 тисяч доларів, а дивідендами в 2040 році мають виплачувати 13 тисяч доларів. І VT ETF за 10 років має бути вартий 614 тисяч доларів, тобто плюс 62% має прибавити. В даний момент виплачує 6700 доларів дивідендами річних. За 10 років планується, що ці самі акції будуть виплачувати вже 15 тисяч доларів річних. Якщо взяти відстань в 15 років, то бачимо наступне. За 15 років портфель має бути вартий 805 тисяч доларів. Дивідендами має виплачуватись майже 23 тисячі доларів річних. І коротенько пройдемося по трьом компаніям, які виплачували дивіденди в цьому місяці, і бачимо, що три компанії — це були PepsiCo, Medical Property Trust і Vici. По їх оцінкам від самого сайту, від платної версії, тут бачимо, що, наприклад, справедлива вартість рахується 165 доларів, тобто вона в своїй нормальній справедливій вартості знаходиться, недооцінена всього на 3%. Технічний аналіз говорить, що треба strong buy точно купувати. Аналітичний сентимент зберігається нейтральний, тобто навіть на 1% він переоцінений, вони цілились там 159 доларів за акцію. Medical Property Trust, який був MPV, але вже бачимо тут MPT, в даний момент 5 доларів за акцію, рахується переоціненою акцією, справедлива вартість в неї 4 долара 17 центів. Тут ми бачимо, що на 18% вона рахується переоціненою, технічний аналіз зберігається нейтральний і аналітичний сентимент так само нейтральний, хоча тут вони ціляться в upside ще на 1,5%. І компанія Vici Properties, бачимо, що її справедлива вартість рахується 31 долар 30 центів, в принципі, плюс-мінус знаходиться в своїй справедливій вартості. Здоров'я компанії знаходиться в чудовому стані.
Справедлива вартість якби недооцінена на 11,5%, майже на 12%, хоча технічний аналіз говорить strong sell, що треба продавати, але аналітичний сентимент зберігається buy, і у них недооцінка upside в 25%, тобто їх price target 35 доларів за акцію. Надіюсь, кожен для себе зрозумів, що йому вигідніше, простіше і ближче до душі. В принципі, на цьому в мене все. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, всі корисні посилання в описі під відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.